Обіцяв вам показати в жовтні, яка буде шовковиця після літньої обрізки в червні. Відео на каналі є, як я її чикрижу після урожаю. Оце дивіться, по 2-2,5 метри прирости повиростали. Як вони загрузяться, покажу вже в травні ягодою. Так що підписуйтесь на канал, будемо разом слідкувати. Поряд ось така ж сама молода, дуже чорна. Обчикрижив її теж після весняних заморозків. Гляньте, які прирости дала. Теж двохметрові. Якщо весною мороз не позбиває ягоду, то будемо ласувати. А потім знову чикрижить її.